Вітаю вас, любі одинадцятикласники! Ми продовжуємо вивчати основи екології. І тема сьогоднішнього відеоуроку – закономірності впливу екологічних чинників на організми та їхні угруповання. Усі зовнішні фактори, яким піддається організм, складають його середовище. Навколишнє середовище має величезний вплив на здатність організмів виживати. Основними абіотичними факторами є світло, температура, вода, атмосферні гази та іонізуюче випромінювання. Розглянемо, як абіотичні фактори впливають на організми. Спектр електромагнітного випромінювання, що досягає поверхні Землі, визначається поглинаючими властивостями атмосфери. З біологічної точки зору найважливіший спектральний діапазон становить триста-вісімсот нанометрів, який включає ультрафіолетове, видиме та інфрачервоне випромінювання. Видиме світло є джерелом енергії для більшості форм життя. Світло, що поглинається, перетворюється у хімічну енергію шляхом фотосинтезу. Рослини, які отримують занадто мало світла, можуть бути не в змозі підтримувати середню швидкість фотосинтезу. Надлишок світла пошкоджує тканину листя, що у крайніх випадках може навіть вбити рослину. Але фотосинтезуючі організми можуть існувати в широкому діапазоні інтенсивності світла. Наприклад, повне сонячне світло максимальне у тропіках. На відміну від цього, фотосинтезуючі організми виживають в місцях, де низька середня освітленість. Крім забезпечення енергією, світло має важливе значення для забезпечення організму інформацією про навколишнє середовище. Людське око, наприклад, здатне реагувати на світлові хвилі від чотирьохсот до семисот нанометрів. У цьому діапазоні чутливість найбільша в зеленій частині спектра. Це частина спектра, яку рослини поглинають найменше. Часові зміни в освітленні також є важливим стимулом, і форми життя, як правило, здатні виявляти щоденні коливання кількості світла та реагувати на них. Така реакція може безпосередньо керуватися наявністю чи відсутністю світла, добові ритми, або може зберігатися, коли зміна світла усунена, циркадні ритми. В останньому випадку регулювання здійснюється за допомогою внутрішнього молекулярного годинника, який адаптований до добового циклу. Процеси, які контролюються циркадними годинниками, варіюються від молекулярних до поведінкових. Ультрафіолетове випромінювання є формою стресу.
Воно може призвести до пошкодження білків, ліпідів, нуклеїнових кислот. Вважається, що кількість ультрафіолету, що досягає поверхні Землі, збільшується через виснаження озонового шару в стратосфері. Озон відповідає за поглинання великої частини ультрафіолету, і оскільки він руйнується під дією забруднюючих речовин, частка його, та, яка досягає поверхні Землі, зростає. Йонізуюче випромінювання, що надходить в атмосферу у вигляді космічних променів або утворюється в результаті розпаду радіоактивних матеріалів, може мати значний вплив на виживання організмів. Вода. Вода є поширеною в живих системах і є універсальним розчинником. Достатній запас води необхідний для біологічної активності організмів. Стосовно ролі води в житті організмів, то еволюція рослин проходила у двох напрямках – пойкілогідризм та гомойогідризм. Так, пойкілогідричні рослини мають непостійний вміст води, який значно залежить від вологості навколишнього середовища. Вони не здатні регулювати транспірацію, легко і швидко втрачають і поглинають воду, а за відсутності води перебувають у стані анабіозу. Це синьо-зелені водорості, всі відділи еукаріотичних водоростей, більшість грибів, лишайники, мохи, деякі види вищих рослин. Гомойогідричні рослини здатні підтримувати відносну сталість кількості води в клітинах. Це більшість вищих наземних рослин. Вони мають велику центральну вакуолю, пагони вкриті епідермісом з трихомами та кутикулою, транспірація регулюється продихами. Проте здатність гомойогідричних рослин регулювати свій водний обмін різна. Серед них виділяють різні екологічні групи за відношенням до вологи. Температура. Температура є визначальним фактором виживання двома способами. У міру зниження температури рух молекул сповільнюється, а швидкість хімічних реакцій зменшується, і температура визначає агрегатний стан води. Вплив температури на агрегатний стан води є важливим для визначення доступності цієї води для організмів. У пойкілотермних організмів вода в їхніх клітинах починає замерзати при низьких температурах, деякі можуть пережити навіть повне заморожування. Уповільнення метаболічної активності при низьких температурах проілюстровано у рептилій. Такі пойкілотермні тварини не здатні підтримувати свою температуру, зазвичай неактивні в холодні ранки. Вони гріються на сонці, щоб підвищити температуру тіла і стати активними. Організми, пристосовані до надзвичайно високих температур, потребують більш жорстких білків, які зберігають їх структуру.
Температура впливає на поведінку клітинних мембран, що складаються з ліпідів і білків у рідкокристалічному стані. При низьких температурах структура мембрани стає жорсткою і схильною до руйнування, а при високих вона стає занадто рідкою. Вважається, що вплив температури на мембрани є ключовим фактором, що визначає діапазон температур, у якому організм здатний виживати. Ссавці та птахи, тобто гомойотермні організми, здатні регулювати свою внутрішню температуру, не зважаючи на вплив зовнішніх коливань. Проте температура все ще діє як обмеження навколишнього середовища для таких організмів. Тепло виробляється в результаті метаболізму їжі, а виживання в холодному кліматі вимагає високої швидкості метаболізму. Атмосферні гази. Вважається, що атмосфера на Землі значною мірою визначається наявністю життя. У той час організми еволюціонували, щоб вижити в атмосфері. До складу атмосфери входять азот, кисень та інші гази. Найбільше значення мають кисень та вуглекислий газ. Кисень становить приблизно двадцять один відсоток атмосфери і обумовлений виникненням кисневого фотосинтезу. Аеробне дихання включає виділення вуглекислого газу і поглинання кисню, а при фотосинтезі поглинається вуглекислий газ для утворення цукрів. Обмеження будь-якого газу може бути важливим у водному середовищі, де концентрація кожного з них значно нижча. Азот також потрібен усім організмам, але більшість його не може використовуватись у газоподібному вигляді. Фіксація азоту, перетворення його в біологічно корисну форму, відбувається у деяких видів бактерій та ціанобактерій. Атмосферні гази мають важливе значення для визначення клімату та світлового середовища. Поглинання атмосферою електромагнітного випромінювання визначає спектр світла, що досягає поверхні Землі. Поглинання та відбиття інфрачервоного випромінювання парниковими газами, такими як вуглекислий газ, регулюють температуру. Іншими факторами навколишнього середовища, що визначають ареал, поширення та форму організмів, є механічні подразники, такі як рух вітру чи води, наявність металів, неорганічних речовин чи токсинів у ґрунті, повітрі, їжі. Фактори навколишнього середовища особливо актуальні у водному середовищі, вони включають тиск і солоність води. Біотичні фактори. Біотичні фактори включають вплив представників того ж та інших видів на розвиток і виживання особин. Внутрішньовидові взаємодії передбачають необхідність розмножуватись, отримувати захист, живучи у групі, і конкурувати за їжу, світло, поживні речовини та простір.
Міжвидові взаємодії також можуть бути позитивними, негативними та нейтральними. Наприклад, симбіотичні відносини можуть передбачати взаємну вигоду особин, тоді як конкуренція за ресурси шкідлива для обох. Інші симбіотичні відносини можуть бути позитивними для одного виду і негативними для іншого. Наприклад, паразит отримує користь від свого господаря, але чинить негативний вплив на нього. Хоча хижацтво чинить негативний вплив на популяцію в цілому, так хижаки регулюють чисельність особин популяції жертви. Більше про біотичні чинники ви можете дізнатись, переглянувши відеоурок, покликання на який наведено під цим відео. Вплив людини. Люди змінюють навколишнє середовище таким чином, що цей вплив перевищує вплив усіх інших організмів. Наприклад, викид парникових газів в атмосферу сприяє змінам клімату по всій планеті. Це, в свою чергу, впливає на поширення всіх інших видів. Викидання забруднюючих речовин у навколишнє середовище призводить до контакту організмів зі стресами, з якими вони раніше не стикалися. Тони пластику викидаються у світовий океан, страждають сотні видів тварин. Це також викликає еволюцію нових організмів, зрештою, можливо, й нових видів, що пристосовані до забрудненого середовища. Навколишнє середовище та біоми. У місцях, де певний екологічний фактор або комбінація факторів домінує, часто виявляється, що адаптації та загальні особливості ландшафту будуть однаковими. Таким чином, середземноморська рослинність зустрічається не тільки навколо Середземного моря, а й в Каліфорнії, де спостерігаються умови спекотного літа та теплої вологої зими. Регіони з подібними екологічними умовами класифікуються як біоми. Поява таких глобальних типів рослинності яскраво ілюструє роль навколишнього середовища у визначенні форми та функцій окремих видів. Отже, ми сьогодні зробили огляд впливу різних факторів на організми. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.